Кукурудза є, кус-кус і ложка. Каша дуже солона, мабуть, треба її було більше розбавити, а родзинка солодка. Круто, що поклали кукурудзу. В готовому вигляді виглядає прикольно. Попадаються лушпайки, а їх їсти неприємно. Сьогодні у нас дегустація незвичного продукту каш швидкого приготування. Зазвичай каші потрібно варити, а ці каші достатньо залити окропом. Тому мене це зацікавило. Отож, сьогодні на огляді будуть каші швидкого приготування української торгової марки Bonner. Раніше я вже дегустував крем-супи цього бренду. Правда, відео не знімав, чесно кажучи, і цього разу сумніваюся, чи варто викладати. Можливо, якщо ви відео це побачите, значить все-таки вирішив викласти. Але, скажімо так, не хочеться мені знімати, але все-таки пересилю себе і не просто поїм, а ще поділюсь враженнями. Отож, перше — це каша кус-кус з родзинками та базиліком, друга каша кус-кус по-марокканськи з імбиром і третя кус-кус з гарбузом та болгарським перцем. Ну і класичні такі гречана каша класична з грибами і каша гречана класична з овочами. Отже, перша каша, вона вже розсипається, це кус-кус з родзинками та базиліком. Дуже незвичне поєднання, кус-кус, он такі крупинки. Я її вже відкрив. І тут цікаво, тому що тут он кукурудза є, кус-кус і ложка. Каша вже приготувалась. Нагадаю, це кус-кус з базиліком і родзинками. Виглядає дуже незвично. Родзинок я не бачу, але є кукурудза. Пахне, до речі, незвично. Правда, я б не сказав, що аромат сильний, тому що все-таки тут натуральне. Більше пахне все-таки чимось таким овочевим. Ось і родзинки. Спробуй з родзинками. Каша дуже солона, мабуть, треба її було більше розбавити, а родзинка солодка. Таке поєднання, екзотичне. Скажімо, воно не підходить. Зараз спробую просто кашу. Вона дуже солона.
Можливо, треба було більше розбавити. Але смак, ну, незвичний. На поціновувача. Зараз кукурудзу. З кукурудзою. З кукурудзою гарно. Але смак все одно, ну, поєднання, точніше, поєднання, ну, таке незвичне, але смак гарний. За екзотику можна поставити 4. Забув сказати, у цій каші ще є горіх, волоський горіх, тому смак такий насичений, але незвичний. Другий різновид каші Bonner кус-кус по-марокканськи з імбиром. Ось так виглядає. Кришечка стандартна. До речі, у супів швидкого приготування цієї марки теж така сама кришечка. Готується 1-3 хвилини, це дуже швидко. І склад натуральний, тут волоський горіх на другому місці, потім є кумин, кукурудза сублімована, імбир сушений і куркума. Ну, я так розумію, в якості барвника. Ну, воно справді, як бачимо, трохи таке жовтувате. Коштує, як і попередній різновид, 28 гривень, ну, якщо точніше 27 гривень і 99 копійок, але одна копійка це не рахується. Тож, від огляду перейдемо до споживання. І як бачимо, самої каші тут небагато, але питання ще й в тому, що не вказано, до якого рівня заливати окропом. Доверху чи що, тому що попередній різновид заварив десь половину, і воно було дуже солоне. Так, відчуваю, що наступну кашу доведеться знімати вже при штучному світлі, тому що вечоріє вже раніше, все-таки осінь, кінець вересня. Як бачимо, каша вже настоялась, вона виглядає вареною. Кукурудза збільшилась в розмірах, ну, мені так здається. Я зараз подивлюсь на фотіку, чи вона була така сама велика, але зараз вона величезна. Якогось аромату, ну, я не відчуваю, ну хіба що пахне цибулькою. Як на смак, ну, спробую спочатку кашу. Як бачимо, заварив уже, додав більше води, десь майже доверху. Ну, буду пробувати.
Каша все одно солона, але солоність помірна. Тому все-таки розбавляти треба майже доверху. Запах пахне цибулькою такою, аромат звичайної якоїсь цибулі сушеної. Хоч там вказано, що ще є якісь інші спеції, імбир. Ну я імбир не відчуваю на смак. Може, ще розпробую. Імбир не відчувається ні на смак, ні на запах. Ну, не знаю чому. Кукурудза. Ну, от тепер кукурудза краще за попередню. Тепер вона схожа на консервовану. Тобто така м'яка, м'яка і солодка. Круто, що поклали кукурудзу. Мені, до речі, завдяки наявності кукурудзи подобається ріва. Не вермишель, а локшини ріва, тому що там теж є кукурудза. Але від попередньої відрізняється хіба що тим, що зелень тут, ну, більше шматки зелені. А на запах, ну, дуже схоже, тобто <clears throat> без якогось сильного аромату. Правда, єдиний плюс в порівнянні з попередньою кашею — це те, що тут нема солодких родзинок. Це плюс, тобто вона, звичайно, солона страва. І бульйончик теж непоганий. Тому цій каші, я думаю, можна поставити 5. Якби ще аромат був якийсь специфічний, то було б ще крутіше. А так просто гарна, гарна каша. Або все-таки 4, тому що аромату імбиру не відчув. Ще одна каша кус-кус від торгової марки Bonner. Це зі смаком гарбуза та болгарського перця. Дуже цікаво, незвичне поєднання. Так, кускус, гарбуз сушений, насіння гарбуза сушене, горіх волоський, морська сіль, перець болгарський сушений, цибуля зелена сушена. Цікаво.
Вага в неї теж 60 грам, а коштує, по-моєму, 30 з чимось гривень. Зараз подивлюсь. Коштує аж 33 гривні. Дорожче за попередні різновиди. Спеціально вирішив зробити підзйомку, тому що кус-кус в сухому вигляді виглядає прикольно. Тут багато зелені і овочів. Правда, мені важко розібрати, де тут перець, а де гарбуз, але шматочків багато. А за запахом, ну, мені воно особливо нічим не пахне. Вийняв ложку, щоб її не поплавило, тому що перегрів воду. Але настоялась, дивіться, бульйончик темний. В готовому вигляді виглядає прикольно. Бульйончик темний. Видно, що є гарбуз, шматочки гарбуза. Треба кришечку відірвати, щоб було зручніше їсти. Головне не розлити. Так, ще один дубль, поки все не з'їв. Як бачимо, виглядає воно цікаво. Помаранчевий бульйон. Окрім кускусу є гарбуз. Вон шматочки гарбуза. Чогось мобіла не хоче фокусуватись, але оці помаранчево-жовті шматочки – це гарбуз. Пробую бульйончик спочатку. Солонувато-солодкий бульйончик. Це не просто водичка, він трошки такий густий. Кашу пробую. Каша розварилась, солонувата. Додає солодкого присмаку гарбуз. Угу. Тобто загальний смак солоно-солодкий. Незвичне поєднання, хоча воно стає більш поширеним зараз. Тобто, щоб не були просто солоні страви або солодкі, а солоно-солодкі. Ну, що можу сказати? Смак справді незвичний.
Можу оцінити на 5. Досить непогано. І зелені багато, і овочі є, і є ще гарбузове насіння, воно теж солодкувате. Тому можу сказати, що цей різновид досить непоганий. Отже, кашу кус-кус з гарбузом і болгарським перцем оцінюю на 5. Це смачно і незвично. І на черзі у нас гречана каша класична з грибами. Коштує аж 37 гривень 79 копійок, тобто дорожче за попередні. Хоча вага така сама, 60 грам. Дивимось склад. Склад мінімальний. Гречані пластівці, печериці сушені, горіх волоський, цибуля сушена, морква сушена, морська сіль, кріп сушений. Так що натурпродукт. Пишуть, що 100% натуральні інгредієнти і є ложка. Так що буду пробувати. А ось які на вигляд гречані пластівці з грибами і морквою. Каша вже настоялась, гречані пластівці збільшились в об'ємі. Ну, справжня гречана каша, хіба що не з цільної гречки, як зазвичай ми їмо, а з таких шматочків дрібнесеньких. Теж колись купляли і таку гречку. Вона, звичайно, не така смачна, як цільна, проте м'якша. Ну і у такому форматі продуктів швидкого приготування, то, звичайно, що цільні зерна гречки, навряд чи б так заварились, правда? Правда, я чув, що гречку можна заливати холодною водою, вона настоюється і її можна їсти. Ну, я не уявляю, яке воно буде на смак. Я думаю, що воно не приготується і що її потрібно піддавати тепловій обробці. Ну, це зараз я приготував. Написано залити гарячою водою температурою 90 градусів, але я чайник підігрів так достатньо, що там, мабуть, було градусів 95-100. Ну, тому вона ще краще запарилась. Що стосується зовнішнього вигляду, ну, як бачимо, вона виглядає так, ну, трошечки не дуже то і апетитно. А оці чорні, чорні шматки – це гриби. Запах пахне гречкою, пахне грибами, але аромат такий ледве-ледве, і пахне сушеною білою цибулею. Тобто не дуже таке пахуче, але аромат є. Буду пробувати на смак.
Солонувате. Але розбавив його добре, тому воно не дуже то солоне. Ну, скажу так, сіль відчувається, я би, може, досолив, але і так підійде. Гриби хрумтять, тому що вони, я так розумію, свіжі. От що стосовно грибів, то чув, що печериці, ну або по-російськи шампіньйони, що їх можна їсти навіть сирими. Тому вони просто запарені і вони хрумтять. Вони, я так розумію, що висушені. Ну да, я ж читав склад. Висушені печериці, просто залиті окропом, і вони просто настоялись. То вони хрумтять. Гречка м'яка, їсться гарно. Нічого там розкушувати не потрібно. Воно типу як пюре. Ну, і ще тверда морква. А так зовсім м'яка каша. Навіть людям з проблемними зубами воно повинно зайти. Стосовно гречки, то гречку я не люблю. Але якщо зрідка, то можна їсти. Просто каша гречана з грибами, натуральна, але не так, щоб дуже ароматна. Тому можу оцінити лише на 4. Але, в принципі, це гарно. Тобто їсти можна, але сказати, що вау, то ні. Ну, як завжди виходить, що найсмачніше те, що з хімією. А натуральне воно має слабкий аромат, але зате корисніше. Тому так, 4. На жаль, гречка не зовсім чиста, тому що попадаються лушпайки, а їх їсти, ну, неприємно. Це мінус. Так що 5 ніяк не можу поставити. Поки настоялась, каша стала зовсім густою, тобто води тут немає. Вона вся увібрала воду. Ще одна каша, остання на сьогодні. Це гречана каша "Bonner", класична з овочами. А чим вона відрізняється? Ну, в ній так само є волоський горіх, цибуля сушена, морська сіль, кріп сушений. Правда, тут ще є, що тут цибуля, порей сушена, морква сушена, корінь петрушки сушений. Тобто натуральне.
Коштує вона, зараз скажу скільки. Тут треба на ціннику подивитися. Так. 36 гривень 79 копійок. На 1 гривню дешевше, ніж гречана каша з грибами. Ну, зрозуміло, що гриби коштують дорого. А ось і гречана каша з овочами всередині. Сухі пластівці, шматочки овочів. Аромату немає. Ну, якщо принюхатись, то, звісно, чимось пахне. Там чи зеленою цибулею, але от вираженого аромату нема. Поки відзніму дублі, то, мабуть, доїм уже, тому що не дуже то сильно розбавив. А потім ще знімав і думав, що воно записується, а подивився, відео зупинилось і не записувалось далі. Тому треба все заново розповідати. Отже, заварив кашу, додав менше води, ніж, ну, не до самого верху, а вже менше, щоб вона вийшла трохи солонішою. І вже перше, що можна сказати, ось уже дві лушпайки з гречки. Це погано. А стосовно аромату, пахне, ну, незвичний аромат, пахне гречано-цибулевим багетом. У 2021-му я любив купляти такі багети, хоча до цього цибулю міг їсти лише у сирому вигляді, у свіжому причому вигляді, або у маринованому вигляді. А це сушено в'ялена цибуля, вона така коричнева, ну, якось незвично, але нічого. Їв і навіть сподобалось. Отут воно таке саме. Такий самий аромат аналогічний гречано-цибулевого багету. Так, буду пробувати на смак. Гречка трохи гіркувата. Забув сказати про грибну, про класичну гречку з грибами. Вона теж трохи з гіркуватим присмаком. Це дуже відчувається. <clears throat> Тому все-таки цільна гречка, вона, ну, мабуть, смачніша. А ці гречані пластівці, вони просто м'які, тому їх не треба розжовувати. Солоність, ну, каша. Ну, відчувається, що є сіль, але я б не сказав, що її багато. Навіть додав менше води, але все одно я не можу її назвати солоною.
На смак трошки схоже на грибну, тому що морква тверда, тому що грецький, ну да, в принципі, це і є грецький горіх, його називають волоським горіхом. То воно ще трошки хрумтить на зубах. Отак, звичайна каша з гречаних пластівців. З ароматом в'яленої цибулі. Поставлю 4, нехай буде 4. Хоча от хочеться трошки досолити. Ну, а на цьому, мабуть, буду завершувати. Підсумую, який вердикт. Каші швидкого приготування "Bonner". Вони натуральні. Вони з прикольними смаками. Ну, у всякому разі, намагались зробити прикольні смаки. Не всі з них я оцінив. Не, ну, в сенсі тому, що не всі мені з них сподобались, але в принципі їсти можна для різноманітності, можна навіть не звертати уваги на смак. Єдине, що кус-кус з родзинками та базиліком, ну там родзинки мені здались зайвими, тому що воно робить страву солоно-солодкою. Тобто, ну, дивне поєднання. І ще прикольна була каша кус-кус з гарбузом і гарбузовим насінням. І що там ще було? По-моєму, да, і ще там був болгарський перець. Теж незвична така каша. А гречані, ну, гречані, звичайні, як написано на упаковках, класичні каші. Це звичайна класична каша, але з гречаних пластівців. Стосовно поживності, одною упаковкою наїстися важко. Тобто, щоб мені наїстись, хоча я не товстий, але мені треба дві таких упаковки. Ціна, враховуючи те, що тут є, ну, те, що тут упаковка стакан, не треба вимазувати тарілку, не треба тарілка, не треба ложка, то можу сказати, що ціна, ну, цілком нормальна. Скільки там, 28 гривень чи 27 за кускус і 33-38 гривень. Ну, мені здається, це нормально. Тому можу рекомендувати, але скажу, що для тих, хто звик до підсилювачів смаку, вони будуть здаватися, ну, без смаку. Ось так. Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Ставте вподобайки, якщо сподобалось, пишіть коментарі, розповідайте, чи їли ви каші швидкого приготування і яких виробників вам сподобались. Ну а на цьому у мене все. До нових зустрічей і бувайте!